Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. В яких емоціях, в яких енергіях пройде наступний тиждень, що він принесе, які події, які почуття, можливо, яких людей. Емоційний стан. Наступного тижня про себе нагадає ваше минуле. Вочевидь, ви будете згадувати щось приємне, що ви колись пережили. Ці спогади даруватимуть масу позитивних емоцій. Можливо, це спогади нахлинуть, бо вам на очі потрапить чи то якесь фото, чи то якась пам'ятна річ із минулого. Також може бути, що ви зустрінетеся з людиною, яка має відношення до вашого минулого, чи то ваш друг, чи то добрий знайомий, і ви будете згадувати якісь чудові, можливо, веселі, можливо, смішні події, які ви колись разом пережили. Ключова подія тижня. Наступного тижня доведеться попотіти. Можливо, вам доведеться захищати якісь свої межі, свої кордони. Можливо, якийсь заключний етап проекту вимагатиме до себе багато уваги. Ви пройшли довгий шлях. Вже багато зроблено, багато досягнуто, але остався останній крайній рубіж. Тож доведеться зібрати всі свої сили для фінального ривка. І хоча ви можете почуватися вже дещо втомленим, бо вже багато зроблено, вже пройдено великий шлях, проте все одно ви маєте все необхідне для цього ривка, для завершального етапу. Навіть у втомленого знайдеться дещиця сил, навіть у того, що вже надміру витратився, знайдеться якась заначка, щоб остаточно закрити всі питання по справі, яка завершається. Тобто, не дивлячись на серйозність ситуації, на втому, ви ще щось маєте в резерві, щоб успішно справитися з ситуацією. Що вас порадує? Ви будете задоволені, бо вашим резервом виявиться ось той самий друг з минулого, друг чи знайомий. Він прийде до вас на допомогу, допоможе вам розрулити ситуацію, можливо, підкаже якусь ідею, як це зробити, поділиться своїми знаннями, бо, можливо, він був у подібній ситуації. Чи, можливо, це буде пряма фізична допомога. Може, ви разом машину з канави будете випихати, яка застряла. Звичайно ж, його допомога вас надихатиме, і ви будете задоволені, що ви і можете розрулити цю ситуацію, і що вас не залишили наодинці з вашими проблемами, і, звичайно, від спілкування з вашим другом, з вашим знайомим. Що вас засмутить?
Імовірно, вам прийдуть на допомогу не в ситуації з застрягшим авто. Хіба що ви застрягли так міцно, що невідомо, коли ту машину витягнуть. Бо ви засмутитеся через те, що ви не можете чітко визначити, що там чекає в майбутньому. Ваша ситуація за цим останнім ривком, завершальним процесом лише на початковому етапі, і ви не знаєте, як він довго триватиме і скільки сили він у вас забере. Це вас нервує, це вас тривожить, бо ви бачите, що є все для перемоги, для завершення проекту, для останнього ривка, але ви не знаєте, як довго рватися доведеться. І вас це непокоїть, вам це псує настрій, бо ну, вроді вже ось зараз маємо закінчити, а чи зараз, чи це зараз буде зараз, чи це зараз буде через тиждень, чи, можливо, через місяць. Всім нам хочеться, щоб була якась впевненість, чіткість у завтрашньому дні. Що карти радять? Аркан радить в стосунках з вашим другом, який прийшов вам на допомогу, бути чесним. Ну, не в сенсі не дурити його, хоча цього теж робити не треба, звичайно. А в даному випадку карти радять бути чесним у вчинках, віддавати ваші стосунки стільки, як ви отримуєте навзаєм. Зберігайте баланс у стосунках, щоб вони були рівноцінними. Ну, він-він, 50 на 50, і вам прийшли на допомогу, ви прийдіть на допомогу, вам щось підказали, ви щось підкажіть. Тобто не варто лише брати, нічого не віддаючи навзаєм. І про що карти застерігають? І знову карти застерігають не брати вашого друга більше, ніж ви даєте йому. Аркан попереджає, що, можливо, підсвідомо ви будете маніпулювати його дружнім відношенням до вас для власної користі. Повторюся, можливо, це підсвідомо, ви, може, нічого такого й не хочете, а от воно якось так само складається. Але рано чи пізно, коли людину виводять на якісь вчинки через добре до нас відношення, то ця людина побачить, що вона віддає в стосунки більше, ніж отримує навзаєм. І в кращому випадку зменшить кількість спілкування з вами, а в гіршому може взагалі припинити його назавжди і назавжди піде з вашого життя. Тож добре оцініть своє поводження з вашим другом, проаналізуйте, чи дійсно ваші стосунки рівномірні, рівноцінні, чи ви лише берете, а нічого не даєте навзаєм. І впевнені, що людей в світі багато, що це не останній друг, що вам ще буде з ким дружити, що ще буде комусь допомогти, підведуть, ця впевненість підведе, і рано чи пізно ви залишитесь сам чи сама. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за персональним розкладом.